Привіт всім, це Meteor, і в цьому відео я розповім вам про радянський середній танк 9 рівня Т-54. В загальному це є дуже класний танчик. В нього досить багато плюсів, це і броня, і маневреність, і швидкість. Ну, для початку він має 1650 хп, коли вже топовий. Тут, до речі, мого друга вже є три отметки. Я ще не викачав цей танчик, ну, в принципі, хочу для початку добити першу десятку свою, Іса 7. Ну, але мені ще для початку треба буде Т-10 викачати. Чи ще як викачати, купити. Ну, обзор цього танка досить непоганий, як для СТ, це 390 метрів. Ну, пушка. На вибір є дві пушки 9 рівня. Це 100 мм Д-54 з пробиваємостю 219 і альфою 320. І ще одна 100 мм Д10 Т2С з пробиваємостю тільки 201, також альфою 320. Ну, особисто я раджу вам брати другу пушку при грі на цьому танку з пробиваємостю хоча й 201. Але якщо брати до уваги всі плюси цього танка, це компенсує маленьку пробиваємість. Для 9 рівня це дуже мало. Якщо брати Іса 3, що він в мене зараз є в ангарі, то 225 це все-таки 8 рівень, то куди тяжче, але все одно. От мій друг, здається, і вибрав. Так, вибрав ту пушку, що я і казав. Також ще одною перевагою цього танка є броня, як я й казав. Башня в нього дуже класно броньована. Це 200 мм. Для середнього танка це добрий показник, плюс що під кутами. Це дозволяє дуже гарно танкувати. 200, значить, лоб, 155 борт, ну і ззаді всього-навсього 60 мм. Бронювання корпусу це 120 мм лоб, ну, типу, досить мало. Але оскільки там гарні кути, як ви можете бачити, це дозволяє витанковувати багато дамажки. Борт 80 і корма 45 мм. Ну, середня дамажка за хвилину це 1778, але це ще на слабшій пушці. На цій трохи більше. Що зараз у мого друга.
Ну, перезарядка тут досить швидка. Це 6,7 секунди, як бачите вже. З прокачаним екіпажем. Розброс 0,35. Досить гарний показник, на мою думку, і час зведення це 2 секунди, 2-3 секунди. Тут в цього танка досить гарні УВН, мінус 5, плюс 20. Швидкість повороту башти 48 градусів і так само шасі також 48. Максимальна швидкість вперед 56 км, назад 20. Ну і ніби все, що загальні характеристики я міг сказати про цей танк. Ну, як бачите, це досить гарний бій вийшов. Поки що тільки 3 фрага, але вже є 4К дамажки. Ну так, що трохи побитий вже танчик. Але все одно. Тут же добирається четвертий фраг. І мій друг не встигає втікнути, і йому просто адсько повезло. Залишили йому 2 хп. Ну і тут же без проблем можна ягу добрати. На щастя, класний союзник не попав по Т-54. Другу моєму, хоча було досить близько. Чесно кажучи, я не розумію, як можна не попасти в таку велику ПТшку. <clears throat> Можливо, він вицілює якусь уязвиму зону, але все одно. Як бачите, 5000 дамажки вже і 5 фрагів. Вже досить гарний показник. І залишилось ще 3 танчики. 50-100, КВ4 і Т-43. Ну, не знаю, мені би, напевно, було трохи стрьомно пхатися з 2 хп. Але оскільки тут союзники відволікаються, то цілком можна ще добивати. Тут дуже удачно знаходить наша Т-54 КВ4. Але, на жаль, попадає йому в гусню з першого разу, але другим вистрілом спокійно його добирає. Тут Т-43 намагається її пробити, героя нашого, але оскільки в нього пробиття всього-навсього 144, у нього не було жодних шансів в лоб пробити Т-54. І залишається AMX 50-100. І логічно, що на нього всі вже їдуть. Так, тут мій друг таким ось дивним чином знаходить таку шпаринку і спокійно добирає 50-100.
Ну, тут ви можете бачити результати цього бою. Це мастер, медалька Костолом, дуелянт, огонь на поражение, медаль Редлі Уолтерса, це вже досить гарна медалька. Мені вона не світить, на жаль. Я більше 6 фрагів не можу ніяк зробити. Так далі спартанець, основний калібр і воїн. Ссылку на цей реплей я залишу у коментах. Ні, ще не в коментах, в описанні. Вибачте. Ну і тут ви можете побачити, що який загальний результат. Це 5800 дамажки, 8 фрагів, 7 медальок, 1140 затанкованого і 1440 по розвідданим. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, кладіть великі пальці вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні, в якій зараз якраз проводиться опитування. Ну, особисто я раджу вам качати цей танчик. Ну, на десятці навіть не знаю. Я думаю йти на Т-62А. Хоча і образець 140, і Т-62А є дуже схожими між собою. Якщо я навіть не знаю, чим вони відрізняються, хіба назвою. Так то характеристики дуже схожі. Пишіть в коментах, що ви думаєте про цей танчик. І всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.